Я вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Ранок всіх нас розбудив, мандрувати попросив. Тож часу не гаємо, в подорож цікаву вирушаємо. А чи хочете ви дізнатися, куди ми сьогодні будемо мандрувати? Відгадайте загадку. Чий такий красивий дім? Не змовкає сміх у нім, кличе музика в танок. Що це, діти? Дитсадок. Тож вирушаємо ми в цікаву мандрівку потягом до дитячого садка. Потяг наш біжить, потяг наш кряхтить, вирушає потяг точно і везе собі садочком всю веселу дітвору. Ту-ту, у-у-у. А ось наш дитячий садочок. А зараз будемо групою мандрувати, в усі куточки заглядати, куточки всі розглянемо. Навіщо вони? Запам'ятаємо. Ну що, готові? Перша зупинка – роздягальня. Коли діти приходять в дитячий садок, вони заходять в роздягальню, роздягаються і охайно складають свої речі у шафу, ідуть в групу. Зупинка друга – ігрова кімната. В дитячому садочку є велика ігрова кімната, а де мешкають іграшки, ми зараз дізнаємося. В групі є шафи великі з полицями, на яких стоять іграшки. Крім цього, в групі є столи і стільчики, за якими діти сидять і граються, виконують різні завдання. Наступна зупинка називається книжкова. У групі є шафа з полицями, на яких стоять книжки. Книжка нас вчить, як на світі жити. Наступна зупинка кольорова. В групі є шафа, де знаходяться кольорові олівці, фломастери, фарби, кольоровий папір, кольоровий картон. І все це використовується на занятті з аплікації, конструювання. А зараз трішки відпочинемо, виконаємо веселу руханку.
Коли тихо, я скучаю і на весь ротик свій позіхаю.
Це проблема, моя тема, бо потрібна мені тільки сцена. Хтось, як тільки музику десь увімкне, чекайте там мене. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую.
В групі є куточок природи і погоди, де ми відзначаємо природу, погоду і частини доби. І основні природні явища, щоб знати, як вдягатися відповідно до погоди. Коли вже наші діти позанімалися, погралися, пообідали, вони йдуть в спальню, щоб відновити свої сили. І наступна зупинка так і називається спальня. Тут наші діти відпочивають. Остання наша зупинка знаходиться на території дитячого садочка. Це наш ігровий майданчик. Там проводяться ігри вранці, в обід і ввечері. На ігровому майданчику під час прогулянки діти проводять спостереження, грають в різні ігри, в рухливі, сюжетно-рольові, грають в пісочниці, спілкуються з дітьми. Кожна дитина дуже полюбляє це місце. Діти, ми весело подорожували, усі куточки заглядали, усі куточки ми назвали, а назви ви запам'ятали? На яких зупинках ми побували? Що ми разом розглядали? Тож будемо у групі дружно жити і будемо наш садочок любити. Молодці, діти! А на цьому я з вами прощаюся. Ви розумнички. До побачення!